У Вінниці, де розташоване Генеральне консульство Республіки Польща для нашої території, відбувся регіональний фестиваль польської культури, присвячений Дню Незалежності Польщі. Свої найкращі твори показували художні колективи чотирьох підпорядкованих цьому консульству областей – Вінницької, Житомирської, Хмельницької та Чернівецької. З нашої області на фестивалі були хор імені Заремського та дитячий танцювальний «Короліски».
Польська культура на Житомирщині розвивається зараз дуже добре, оскільки після того, як Україна стала незалежною, створилися відповідні умови і дуже з'явилося багато колективів.
Цим концертом Республіка Польща підтримувала Україну, котра зараз веде несправедливу війну з набагато сильнішим ворогом, а також навчала деяких українців патріотизму. Ведучі не раз нагадували, що Польща деякий час взагалі не була присутня на карті Європи, її розібрали між собою сильніші сусіди, в тому числі і Росія. Але завдяки твердості духу і любові до вітчизни Польща вистояла і відбулася, чого бажає й Україні. Віце-консул Республіки Польща у Вінниці Войцех Мрозовський, заступник голови Вінницької обласної ради Наталя Салійко та голова Вінницького польського культурно-освітнього товариства Аліція Ратинська щиро подякували всім учасникам концерту і всім залом спільно помолилися за Україну.